Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання чергове. У нас дві задачі з молекулярки. Перша задача 15.27. Нам потрібно порівняти, де більше атомів оксигену в 10 моль води чи в 5 моль кисню. Формули для кисню нам нагадує, про воду сподіваюся, що ми пам'ятаємо формулу H, вибачаюсь, H2O. І потрібно з'ясувати, у скільки разів вони відрізняються. Якщо ми з вами все будемо робити правильно, то побачимо, що у нас є формула для кількості речовини, і в даному випадку у нас буде різна кількість речовини і буде різна кількість атомів. Стала Авогадро, вона, зрозуміло, не змінюється. Для того, щоб не плутатися, я ось сюди в дужках писала формулу хімічного з'єднання, яке ми будемо. Ні, соєдинення, ну, мабуть, так воно називається, я не розумію. І тоді далі я можу ось тут подивитися, що в мене буде. Якщо ми бачимо формулу води, то скільки молекул води у нас є, стільки у нас буде і кількість атомів кисню. Але якщо ми подивимось на кількість молекул кисню, то ми бачимо, що в кожній молекулі два атоми. Тобто у нас кількість атомів, так, кисню буде в два рази більше, ніж кількість молекул. Це важливо, ось ця двійка звідки береться. А потім, коли ми знаходимо відношення, ми скорочуємо на сталу Авогадро і просто підставляємо ті дані, які в нас були. Але так як у нас молекул кисню було в два рази менше, ніж молекул води, але ми домножили на 2, то з'ясували, що у нас однакова кількість цих атомів кисню в різних молекулах. О, сформулювала. Дуже складно формульовувати. Ну, добре. Ладно, рухаємось далі. Наступна задача 15.30. Чи поміститься в 3-літровій банці 50 моль ртуті? Для цієї задачі нам потрібні будуть додаткові дані, але ми з вами можемо їх знайти в нашому збірнику наприкінці. Там є такі таблички. Але фрагмент, клітинку з таблиці Менделєєва я вирізаю, але Густину не буду показувати таблицю, ну, сподіваюся, що ви самі знайдете, це проста така задача. Але дивимося, що нам потрібно. Значить, в нас є об'єм банки, яку нам видали, і ми будемо порівнювати цей об'єм з об'ємом, який займає безпосередньо ртуть. Для цього нам потрібно знати молярну масу ртуті. Ось тут в нас маса є, ми бачимо її і умножаємо ще на 10 в мінус 3, але це буде 0,201. 201. Так. І здесь у нас густина 13 600, це з таблиці. Ми можемо записати відразу дві формули: об'єм через масу і густину, і можемо масу через кількість речовини і молярну масу записати. Потім цю масу підставляємо в формулу для об'єму, отримуємо підсумкову формулу, перевіряємо одиниці і отримуємо, що об'єм буде навіть менше, ніж 1 літр, а це, зрозуміло, менше, ніж 3, і тобто ртуть поміститься у банці. Ось такі задачі у вас були сьогодні. Вони не просто на використання формул, але я сподіваюся, що ви все одно з цим впорались. Мабуть, хто не впорався, зараз передивились і розумієте, як це перевіряти. Добре, далі можемо поки що відпочивати.